Я хочу звернутися до всіх мешканців Волинської області з проханням ще раз зауважити, що без погашення наших заборгованостей за енергоносії любі накази, розпорядження, директивні документи, які б ми не писали, не будуть мати ефективності. В цілому, по місту Луцьку тільки заборгованість населення за газ складає близько п'ятдесяти мільйонів гривень. Я розумію все. Реформи, я розумію, що немає підняття заробітної плати, йде досить агресивна тарифна політика, але разом з тим, хоча би ми з вами, зафіксувавши заборгованість, не збільшували її. Тоді ми можемо звернутися в відповідні структури, які да-, забезпечують нас цими енергоносіями, з проханням реструктуризувати борг і дати можливість, проводячи поточні платежі, поступово погашати заборгованість. Якщо заборгованість росте, шановні колеги, ніякі поїздки голови адміністрації в Київ, ніякі походи по кабінетах не дадуть ефективного результату, тому що держава не має такої можливості весь час, нарощуючи борг, продовжувати постачати енергоносії. Ми не знаємо, яка в нас буде зима в цьому році. Ресурси для зберігання газу у нас в країні обмежені. Ми можемо зберігати приблизно двадцять-двадцять чотири мільярди кубів газу. На Сході йде війна. Агресор чітко розуміє, що газова голка – це те слабке місце, значить, на яке можна постійно впливати і, скажімо, тримати в напрузі стабільність енергозабезпечення України. Тому енергетична безпека в багатьох питаннях залежить і від нас самих.